Сьогодні ми проводимо заняття з тактичної підготовки, медичної підготовки та заняття по засобам зв'язку стосовно налаштування рацій. Людмила Петрівна, виходьте сюди. Так, пані Людмила.
Почали! Раз, два, раз, два. Мене звати Бабич Людмила. Я доброволець Бишівського добровольчого формування. Займаюсь медичною підготовкою наших добровольців. Я вважаю, що це неймовірно важлива річ – збереження життя кожного добровольця. Сьогодні, наприклад, ми відпрацьовуємо більш серйозні речі. Сьогодні у нас травми, травми позвоночника, переломи. З задоволенням бійці все це виконують, тому що розуміють, що це життя, це врятоване життя.
Ми проводимо тренування, ми морально готові виконувати свою військову функцію в будь-якому напрямку території України.
Там від 69 до 90, наскільки я пам'ятаю.
Друга група тактика.
Ти рух колони покажеш. Вперед!
Якщо хтось не впевнений, чи треба служити чи ні, я приведу приклад на собі. Я списаний з військової служби і за цього я знаходжуся в добровольчому батальйоні. Бо це єдиний шанс принести вклад в перемогу.
ДФТГ працює в штатному режимі, виконуємо завдання бойові, які визначені старшим керівництвом. Тому рухаємося, навчаємо людей військовій справі. Разом до перемоги. Слава Україні!